Чергове кафе може зруйнувати житловий будинок. Нещодавно підвальне приміщення по вулиці Магдебурзького права, колишня Гопнер 1, перейшло у приватну власність. Новий хазяїн одразу ж розпочав ремонтні роботи, аби перетворити занедбаний підвал у прибутковий заклад в самому центрі міста. Та це викликало неабияке обурення жителів, адже тепер у їхніх квартирах тріскаються стіни. У ситуації розбирався наш Антон Мачула.
Життя людей, які проживають по вулиці Магдебурзького права 1, під загрозою, адже через будівельні роботи у підвалі їхній будинок цілими днями здригається. Постійні вібрації не лише заважають людям, а й потроху руйнують стару будівлю.
У меня на втором этаже, ну, очень сильные вибрации мебели, пола, стен, поэтому мы как бы очень сильно переживаем по этому вопросу.
Пошли трещины по дому. Вот во второй квартире там конкретно на несущей стене пошла трещина.
Виявляється, що новий власник підвалу вирішив перетворити його на розважальний заклад. Першим етапом стало заглиблення під фундамент на 75 сантиметрів. А потім, ймовірно, йому почала заважати ще й одна з опорних конструкцій.
С 9 часов утра до 6 часов вечера происходит постоянно их работа. Вывезли уже 7 КАМАЗов песка и, я думаю, части фундамента. Если вы обратите внимание, тут не только песок, тут и камни, и
Аби припинити знущання над їхнім житлом, мешканці викликали поліцію та разом із правоохоронцями пішли до робітників. Але ті не змогли надати необхідну документацію. Немає ані дозволу на проведення будівельних робіт, ані проекту, лише договір купівлі-продажу.
Рабочие убежали, потому что просили предъявить лицензию, что они имеют право эти работы производить. Они убежали, и все.
З підвалу є два виходи. Один з вулиці, через який робітники втекли, зачинений, а інший, що знаходиться у дворі, взагалі заварили. Будівельники, яких налякав приїзд поліції, залишили по собі чимало мішків зі сміттям. І вивозити його, вочевидь, не квапляться. Та все ж не через сміття люди в паніці. Вони не знають, скільки ще простоїть їхній будинок. Налякані мешканці викликали комунальників, сподіваючись, що хоч вони зможуть зарадити їхній проблемі. Ті ж обмежились лише приписом. Тож ми самі йдемо поспілкуватися з працівниками КП, аби дізнатися, чи вплине якось їхній папірець на ситуацію.
Дали предписание владельцу помещения подвального, чтобы они не производили эти виды работ. Невыполнение предписания как административную, так и уголовную ответственность несет.
Виявилося, що справа все ж зрушила з мертвої точки.
На данный момент работы никакие не ведутся. Были установлены маяки, чтобы следить движением за трещинами.
А от представник власника усі претензії відкидає. Мовляв, жодних робіт вони не проводили, сім завантажених камазів – то лише сміття, а до появи тріщин у квартирах вони взагалі не мають жодного відношення. Більш того, і про заборону на проведення робіт власнику начебто невідомо.
Работы никакие не проводились, это первое. Второе, там в квартире трещины эти были.
Экспертизу можно заказать, и пусть они ее сделают. Это трещины недельной давности, либо они уже годовалой давности, понимаете? Это второе. А третье, разрешение на работы, произведение работы стяжек не выдаются. Я, во-первых, это первый раз слышу, мне никто ничего не запрещал. Ну, даже официальных документов нет, правильно? Если кто-то о чем-то запрещает, он должен предоставить какие-то документы. Это должна быть компетентная компания или организация, которая имеет право это делать.
За словами комунальників, роботи призупинені на місяць. Та жителі будинку хвилюються, що за цей час підприємець встигне вибити собі дозвіл на будівництво. 11 канал обов'язково слідкуватиме за подальшою долею споруди. Антон Мачуло, Сергій Гончар та Володимир Черенков. Новини 11 каналу.